Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи», і сьогодні ми її проведемо разом із представниками обласного та Житомирського міського центрів зайнятості. Зокрема, у нас в гостях Гончарук Наталія Володимирівна, начальник відділу обласного центру зайнятості,
Вітаю вас, шановні глядачі.
та Бойко Лариса Миколаївна, заступник директора Житомирського міського центру зайнятості.
Вітаю вас.
Сьогодні будемо обговорювати теми, що є актуальними, і спробуємо проаналізувати ситуацію на ринку праці, враховуючи загальну ситуацію в країні, непросту ситуацію. Наприклад, працевлаштування біженців зі сходу країни, використання програм сприяння працевлаштуванню та створення нових робочих місць. Отже, перше, чи позначилася непроста загальна ситуація в країні на ринок праці області та обласного центру?
Так, доволі складна політична ситуація в Україні дійсно таки позначилася на ринку праці області. І, зокрема, я коротко зупинюся на основних таких тенденціях розвитку ринку праці Житомирської області. Зокрема, має місце деяке невелике зменшення самого, самої кількості осіб, що користувались послугами центру зайнятості. Хоча загальна кількість зареєстрованих зростає по, відповідно до минулорічного періоду. Негативною тенденцією сучасного ринку праці є те, що є тенденція до зменшення кількості вакансій. Якщо упродовж минулого <clears throat> року ми за перше півріччя мали понад двадцять тисяч зареєстрованих вакансій, то упродовж цьогорічного періоду ми маємо, ми десь досягли лише десь дев'ятнадцять тисяч вакансій, тобто має зменшення. Навіть фіксований ринку, ринок праці станом на перше липня говорить про зменшення кількості вакансій. Так, у минулому році на перше липня у нас було зафіксовано понад три тисячі вакансій, а вже в цьому році це ми не досягли навіть показника двох тисяч вакансій.
Тут йдеться більше про природній рух, тобто звільняються е, люди і шукають інші робочі місця, чи е, скорочення йдуть?
Іде вивільнення, іде вивільнення, звільнення людей в зв'язку з ситуацією на Сходу, коли у нас в основному зв'язки економічні були побудовані з нашим північним партнером, з Росією, то на сьогодні багато підприємств залишилися в такому важкому стані і не можуть просто збути свою продукцію.
Вивільнення.
Зокрема, це такі підприємства, як камнедобувної промисловості, камнеобробної промисловості, Це Малин, це фабрика спеціального паперу, це Бердичівське підприємство «Прогрес», які значно зменшили обсяги своїх виробництв.
Це великий сегмент ринку, так.
Не, не, да, великі ці підприємства, що формують наш ринок. Проте потрібно зазначити, що показник працевлаштування у нас не зменшився порівняно з минулим роком. Ми працевлаштували в кількості майже тринадцять з половиною тисячі осіб, враховуючи і безробітних, і осіб, які не набули статусу безробітного. Минулорічний показник за цей же період складав тринадцять і одну тисячу осіб. Служба зайнятості продовжила працювати в режимі надання безоплатних послуг з професійного навчання, цей показник трошки вищий минулорічного. Служба зайнятості продовжувала надавати допомогу по безробіттю одноразово для заняття підприємницької діяльності. Цей показник, хотіла б зазначити, значно виріс по порівнянні з минулим роком. В минулому році вісімдесят чотири особи скористались такою послугою, то вже в цьому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року сто тридцять п'ять осіб започаткували власну справу за допомогою служби зайнятості. І хочу ще структуру ринку показати в такому розрізі, як хто ж складає основну частку людей, що звертаються за пошуком роботи. Звичайно, більшу частину, більше п'ятдесят відсотків це є жінки. Жінка залишається соціально вразливою на ринку праці. Ну, тут це питання можна розглядати в різному ракурсі. З одного боку, вважають, що жінка є менш активною, хоча багато з цим не погоджується. А з другої сторони, жінка, несучи на собі відповідальність за виховання дітей, сьогодні повинна працювати повний, повноцінний робочий день, вісім годин, і забезпечувати виховання своїх дітей. Тому жінка на ринку залишається соціально вразливою. Молодь, це особи у віці до тридцяти п'яти років, складають теж значну частку на ринку праці Житомирщини і складають понад сорок відсотків усіх зареєстрованих. Та жителі сільської місцевості майже, ну, більше сорока відсотків, десь до п'ятдесяти відсотків у нас людей, що проживає в сільській місцевості.
Ну, є такі райони, я знаю, що в минулому році десь такі райони були, десь сімдесят навантаження людей було на одне робоче місце, а то й більше ста.
Я повернуся до цього питання, може, потім, але зараз хочу сказати дійсно, що на сьогодні навантаження на одне вільне робоче місце в області збільшилося і складає дев'ять осіб. Це зафіксована цифра на перше липня.
Це середнє.
Да. А е, на, за, на перше липня минулого року це було сім осіб, тобто різниця в дві особи. І якщо порівняти ось два таких протилежних ринки, це, наприклад, місто Житомир, який є найбільшим в області, то навантаження минулого року складало дві особи, в цьому році це три особи. Тоді як ринок Чуднова, Чуднівського району, в минулому році це було п'ятдесят дев'ять осіб зафіксовано на конкретну дату, то в цьому році ми зафіксували таку найбільшу цифру, це сто двадцять осіб.
Це серйозно. Отже, як ви сказали, Житомирський міський центр зайнятості є найбільшим по відвідувачам в області, так? І мало того, він, у нього є окремий підрозділ, мені здається, єдиний, чи не єдиний в Україні, да? Щодо працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями. Так, ми їх називаємо інваліди, взагалі це люди з вадами здоров'я, так? Наскільки успішною є ця робота взагалі?
Е, Я, якщо дозволите, я продовжу тему по е, саме цьому підрозділу міського центру зайнятості. Е, Так, в структурі Житомирського міського центру зайнятості виділено окремий підрозділ для обслуговування громадян, які мають обмеження за станом здоров'я або особи, які мають інвалідність. На сьогодні е, робота е, з особами, які мають обмежені можливості, е, стоїть на особливому контролі в, як і в обласній нашій службі, так і взагалі в межах держави. Е, На сьогодні е, в області за послугами впродовж поточного року звернулося майже дві тисячі осіб. Перебували, отримували послуги у нас в області. Е, Звичайно, максимальна нагрузка у нас е, лягла саме на е, інформаційно-консультаційний консультаційний центр Житомирського міського центру зайнятості, що знаходиться у нас на Київській дев'ять, в центрі міста. Е, Чому, що передувало створення цієї структури? Е, Передувало це те, що це центр міста і можливість легко дістатися до відвідування для пошуку роботи, для роботи зі спеціалістами. Тому було прийнято рішення, що там обслуговувалась ви- виключно категорія цих осіб, де спеціалісти, там навіть два спеціаліста проводять обслуговування, мали б максимально приділити увагу цим людям і забезпечити їм пошук підходящої роботи. Е, Приблизно четверта частина всіх, що отримують послуги осіб з інвалідністю в Житомирській службі зайнятості, обслуговується саме в цьому консультаційному пункті. І якщо дивитися, е, скільки людей знайшли роботу, то треба зазначити, що показник у нас значно виріс по відношенню до минулого року. І якщо, наприклад, е, е, в межах області ми працевлаштували десь е, приблизно ш- кожна шоста, сьома людина з інвалідністю е, знайшли свою роботу упродовж цього року, то саме за допомогою інфор- спеціалістів консультаційного пункту міста Житомира десь приблизно кожен четвертий знайшов своє місце, м, робоче місце.
І все-таки кожен шостий, кожен четвертий все-таки мало, да? Все, все одно ця, ця цифра не, не, не досить таки і радує.
Ну, звичайно, тому що навіть е, з-
А в чому от складність, скажіть мені, в чому складність працевлаштувати сьогодні людину з обмеженими фізичними можливостями?
е, По-перше, це транспортна доступність. По-перше, це транспортна доступність, це найбільша перешкода, яка е, стоїть на шляху до її працевлаштування. По-перше, це е, має бути пристосованість міського цан- е, транспорту для переміщення особи від місця проживання до місця роботи, та навіть і переміщення в межах самого підприємства — це вже є перешкода. Тому е, тут е, повинна бути спільна робота як і влади, як і кожного.
Все це зрозуміло, Лариса Миколаївна, а можливо, давайте підключайтеся до нашої розмови, а можливо, сам господар то не дуже і хоче брати, да, бажає е, таку людину. Бо все-таки є проблема створити окреме робоче місце, де ще й спеціальне, мабуть, робоче місце, і умови якісь ж повинні бути, так?
Ну, розумієте, передбачені певні програми, що дають змогу працевлаштувати цих людей.
Ну і особи з обмеженими фізичними можливостями мають свої картки реабілітації, де прописано саме умови, в яких вони мають працювати. І роботодавці мають це створювати.
Ну, зокрема, зокрема,
Можливо,
Там же навіть квота, да, є, три відсотки,
е,
ну, кво чотири відсотки нормативу робочих місць і штрафні санкції для тих роботодавців, які не працевлаштовують, тобто їх виробничі умови не пристосовані для працевлаштування інвалідів, йдуть і на таке.
здається, да? чотири відсотки. Угу.
ми використовуємо і такий механізм, як на сьогодні з першого січня дві тисячі тринадцятого року, це відшкодування єдиного соціального внеску, хоча це досить, ну, роботодавець не погоджується на такі умови. Там, якщо, наприклад, брати це підприємства загального оподаткування, це де роботодавець відшкодовує, наприклад, за звичайного працівника тридцять сім відсотків в середньому буду говорити, то вже для осіб з інвалідністю це вісім відсотків.
Понад тридцять відсотків.
А якщо це брати підприємства громадських організацій інвалідів, де чисельність працюючих повинна бути не меншою п'ятдесяти відсотків, там всього п'ять відсотків. Але все рівно ми працюємо над цією програмою, з цими програмами ми працюємо. Також частина людей з інвалідністю у нас користуються послугою відкриття підприємництва. І чотирнадцять осіб у цьому році людей з обмеженими можливостями започаткували власну справу.
Угу. І їх офіційно ви реєструєте?
Ну, звичайно.
Тобто це відбувається не так, як раніше, да, що от, ну, по можливості знайшли, не знайшли собі роботу.
Ні. З дві тисячі шостого року, коли вступили зміни в законодавстві про зайнятість, про страхування від безробіття, особи з інвалідністю набули права на рівних з усіма набувати статусу безробітного та отримувати допомогу по безробіттю.
Оце я і хотів, щоб да, почути так. Чим сьогодні служба зайнятості зацікавлює роботодавця, скажіть мені? От чим саме вигідна ця співпраця і взаємодія між центрами зайнятості і тими, хто створює робочі місця?
Е, ну, по-перше, навіть не по-перше, а як і раніше, служба зайнятості зацікавлює свого клієнта номер один саме наданням безкоштовних послуг. Ми, можливо, одна, один із тих соціальних фондів, які, крім того, єдиний, да, ну, зараз, відповідно до закону, є і пенсійний фонд, можливість така, що надавати послуги і витрачати кошти, якщо вони передбачені.
Єдиний, мабуть.
Але ми вже упродовж багатьох років є єдиним фондом, який не тільки використовує кошти, а й дає можливість користуватись саме роботодавцю, який і сплачує е, свої внески до нашого фонду. І активна роз'яснювальна робота, яка не перестає відбуватись серед роботодавців.
Хоча і законом, новим законом про зайнятість населення, який вступив в дію в тринадцятому році, і відмінена та особлива послуга, про яку, напевно, знали всі роботодавці, да, так звані дотації, які роботодавці приходять і досі згадують, а чому немає.
Дотації, так.
Е, немає дотації, а є натомість можливість компенсувати певну частину того, що витрачає роботодавець, а саме компенсувати єдиний внесок.
Ну, будемо говорити, поки що немає дотації, їх так, я так думаю, да, Наталія Володимирівна, звертається,
Да, ми постійно піднімаємо питання, звертаємось з
Бо вони,
звертаєтесь.
пропозиціями повернути хоча б для категорії соціально вразливих, які потребують додаткових гарантій на ринку праці.
Mm. Так що будемо сподіватися, що все-таки може повернеться це все.
Так, ми надіємось на це.
ми сподіваємося на це і працюємо в напрямку наданню компенсації єдиного, єдиного внеску роботодавцям, ті, які приймають на роботу ці вразливі категорії, або приймають на нові робочі місця осіб в пріоритетній галузі.
Угу. Останнім часом збільшується кількість біженців зі Сходу. Звичайно, що вони потребують, ну, не лише соціальної, якоїсь матеріальної допомоги, потребують головного джерела заробітку. Так? Чим ви їм можете допомогти і реально допомагаєте?
Так, загострення політичної ситуації в межах країни призвело до того, що значна частина людей змушена тимчасово покинути свої місця постійного проживання та перейти в більш небезпечні регіони проживання України. Так, зокрема, до служби зайнятості Житомирщини звертаються громадяни, зокрема, це з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, з Донецького регіону та з Луганської області. На сьогодні у нас зафіксовано різних звернень. У нас звертаються люди як і для визнання безробітними, як за консультаціями, так і зайняті, які просто бажають шукати роботу.
Ну, влада, принаймні, я перепрошую, говорить так, що ми надаємо їм пріоритет працевлаштування.
Звичайно.
Так воно і є?
Звичайно, звичайно, надаємо і максимально шукаємо роботу, тому що ці люди потребують цього. Потребують, вони втратили житло, вони втратили засоби існування, тому вони потребують якогось доходу, щоб забезпечити своє існування. Що стосується кількості звернень, так з Автономної Республіки Крим станом на двадцять дев'яте липня у нас звернуло, було зафіксовано сорок п'ять звернень в межах області. І двадцять чотири, я вибачаюсь, вісім осіб було працевлаштовано, двадцять чотири особи набули статусу безробітного. З Донецької області у нас найбільше звернень іде, це сімдесят сім осіб, тринадцять працевлаштовано, тридцять дев'ять визнано безробітними. Із Луганська у нас п'ятдесят одне звернення і шість осіб ми працевлаштували, сімнадцять набули статусу безробітного. Тобто в цілому на двадцять дев'яте липня з цих регіонів ми працевлаштували двадцять сім громадян. двадцять сім громадян. Як ви знаєте, що з квітня місяця у нас вступив в дію закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України.
Та особам, які звертаються до нас з Автономної Республіки Крим, надано особливий статус, і у них, згідно статті сьомої названого закону, дещо є можливість більш спрощеної реєстрації в службі зайнятості. Наприклад, якщо особа звернулась до нас і не має документів, що підтверджують її трудову діяльність, але трудові відносини припинені, то така особа, таку особу ми реєструємо і надаємо їй матеріальне забезпечення відповідно до так званого державного реєстру, який у нас працює в режимі обміну з пенсійним фондом. Та е, якщо, наприклад, особи не змогли там припинити свої трудові відносини, то вже приїжджаючи сюди, до нас вони можете, можуть факт припинення трудових відносин е, провести в судовому, судовим рішенням, тобто визнати.
Мгм. Я перепрошую, можливо, я щось не дочув. Ви сказали так, сімнадцять працевлаштовано, стільки-то е, взято на облік, а, а де ще цифра поділася з загальної?
Я вам пояснювала, що у нас ідуть різні звернення громадян, це різних, сорок п'ять по Криму, да?
Угу.
Це і консультації, тобто, да, консультація – це послуга разова.
Ага, тобто не, не обов'язкова реєстрація. Угу.
Людина звернулася і просто вияснила для себе якісь питання.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, невідповідність отриманих е, е, у навчальних закладах професій та потреби ринку праці. От наскільки є гострою ця проблема, наприклад, для, для обласного центру?
Е, є така проблема.
Є така проблема чи немає?
Якщо е, аналізувати ринок праці і е, е, професійний розвиток спеціалістів, які готують наші навчальні заклади, то, звичайно, виникає суперечливість між потребами роботодавцем, то, що він заявляє, і тими фахівцями, що випускають навчальні заклади. Обласний центр зайнятості в цьому працює. Ви знаєте, що ми проводимо також підготовку за робітничими професіями за власний кошт. І на сьогодні, якщо розглядати потребу роботодавця у вакансіях, я хоч, хотіла б зупинитись коротеньку аналітику, що сьогодні хоче роботодавець, кого хоче бачити на ринку праці. Значить, на сьогодні така появилась тенденція до зростання попиту роботодавця саме на спеціалістів інженерних професій. Це інженер-технолог, інженер-конструктор, інженер-будівельник, інженери з охорони праці, це енергетики, це інші інженерні професії. Діапазон заробітних плат тут коливається від мінімальної і, наприклад, є заявка роботодавця Малинської швейної фабрики, головного технолога виробництва, який пропонує понад шість тисяч гривень. Для нашого регіону це велика заробітна плата. Також, якщо дивитися в розрізі робітничих професій, то, звичайно, лідером є це швачки, це є продавці і водії. І водії. Це по ринку праці Житомирщини понад сто вакансій в кожної категорії, що я назвала. Є проблема у працевлаштуванні осіб, які звертаються після навчальних закладів.
Дивіться, маса їх цих навчальних закладів.
Маса, маса, да, маса.
Педагогічний університет, ну хай він просто державний сьогодні, не називається педагогічний, да?
Да.
І так далі, і так далі. От телефонував мені нещодавно директор обласного центру зайнятості, каже, дивлюся ефір, виступає Савух, мені боляче, каже, його слухати. Куди ці спеціалісти далі підуть?
Е, значить, що хочу сказати. По-перше, питання працевлаштування є питанням не лише Державної служби зайнятості, воно є питанням і самих навчальних закладів. Тому де навчальний заклад, який готує спеціалістів, зокрема за держзамовленням, несе таку саму відповідальність, перш за все, сам несе відповідальність за працевлаштування цих спеціалістів. І, звичайно, працевлаштування цих спеціалістів е, забезпечується і вищим навчальним закладом, але частина все-таки звертається до нас. І, наприклад, е, якщо ми вже до нас звертаються випускники вищих навчальних закладів, то виникає проблема. Виникає яка проблема? Якщо розглядати з боку, з погляду роботодавця, то роботодавець, спеціаліст вважає, що він не, роботодавець його набере, не бере на роботу по тій простій причині, що він не має досвіду роботи за спеціальністю. Хоча, якщо вислуховувати думку роботодавця, то тут трошки інше. Перш за все, роботодавець говорить, що людина, потріб, яка отримала спеціальність, потріб, повинна мати практичний досвід роботи. І це є обов'язковою умовою. Крім того, роботодавець е, зазначає, що потрібно мати якісь особистісні якісні. Це відповідальність, це вміння працювати в колективі, в єдиній команді, е, дисципліна. І е, на сьогодні важливим моментом, що виставляє у вимогах своїх роботодавець, це, звичайно, володіння, володіння техноло-, високотехнологічним обладнанням, яке обладнається підприємство. Це мож-, тут, перш за все, навчальні заклади повинні володіти такою матеріальною базою, яка дає змогу підготувати саме такого спеціаліста, який може зразу приступити до вироб-, до, до роботи, а не потрібно ще підприємством проводити його навчання.
Скажіть мені, що, як на вашу думку, що потрібно зробити для того, аби навчальні заклади не випускали на ринок праці, ну, фактично непотрібних людей, непотрібні професії, які ви завтра які завтра реєструються в центрі зайнятості, і держава витрачає на них кошти, аби їх просто перенавчити.
Це безумовне так само вивчення ринку праці і саме напрямок готування тих спеціалістів, який потрібен на ринку праці, а не просто по стандарту, по накату.
А як от цю тісну співпрацю між навчальними закладами і службою зайнятості налагодити?
Звичайно, ми, ми аналізуємо ринок праці, вони в нас беруть деяку інформацію про це, але це потрібно підняти на досить високий рівень. Це має бути дійсно тісна співпраця, і підготовка повинна тісно співпадати з вимогами ринку праці, тими фахівцями, які у нас затребувані роботодавцем.
Добре, які, скажіть, будь ласка, програми е, сприяння працевлаштуванню е, цього року показали себе найкраще? Між іншим, громадські роботи не втратили своєї актуальності?
Ну,
Залишаються актуальними.
е, вони залишаються актуальними, але у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ми маємо таку складну економічну і політичну ситуацію, і м, на громадські роботи знов-таки з тринадцятого року кошти виділяються і місцевими громадами, то е, в пріоритеті у громади на сьогоднішній рік все ж таки м, є ну, відхилення в тому напряму, що гроші йдуть на другі потреби.
Угу.
Тому що ми маємо на сьогоднішній день? Е, Якщо в минулому році в Житомирському міському центрі зайнятості м, з тридцяти одної сільської одної селищної ради було заключено три договори на організацію громадських робіт, де брала участь протягом першого півроку е, е, року сім безробітних осіб, то в цьому році ми маємо лише дві сільські ради, це Коднянська та Зарічанська, і участь е, у цих громадських роботах приймає лише м, три особи, тобто з половинки.
Це зовсім мало.
Да, і на сьогоднішній день також є м, проблемою м, те, що в місті Житомирі, на жаль, на сьогодні ще рішення по громадським роботам не прийнято з певних причин. Бо знов-таки е, громада міста виділяє кошти м, на компенсацію особам, які захищали Україну, які, можливо, втратили своїх рід- рідних і близьких. Але над цим питанням в управлінні праці соціального захисту міської ради працюють, і ми чекаємо, що до кінця, ну, до кінця липня або на началі, в началі, на, на початку серпня е, це рішення буде прийнято.
Угу.
І тоді участь у громадських роботах наші безробітні е, зможуть прийняти і ви, ну, як то кажуть, ад- адаптуватися в період перебування на обліку до суспільно корисної праці. Натомість в центрі зайнятості міста Житомира на сьогоднішній день активно діють і інші види тимчасової роботи. У нас є чотирнадцять роботодавців, які з початку року виявили ініціативу, звернулись до нас і використовують е, не тільки безробітних, а й осіб, які звернулись за консультаціями е, у себе на підприємствах для виконання певних тимчасових робіт.
Е, Це і ЗОК, і Євроголд, і е, товариство «Агропромсервіс», е, це підприємство Житомирського району сільськогосподарського спрямування. Е, Три е, дитячих табори «Супутник», «Орлятко» і м, а, е, запросили на роботу безробітних, е, м, які могли б допомогти в період е, з налагодженням цього дитячого відпочинку в літній період. М.
Добре. І наостанок, життя, в принципі, змінюється, так, весь час, напевне, і змінюються методи роботи служби зайнятості самої. Е, я б хотів би почути від вас е, про сьогоднішні от, технічні можливості, да, і на перспективу про плани щодо вдосконалення роботи.
Е, Звичайно, Державна служба зайнятості, в тому числі і Житомирська служба зайнятості, не стоять на місці, вони розвиваються, вони розвиваються як в технічному плані, тобто ми забезпечуємо свою роботу за підтримки єдиної інформаційно-аналітичної системи, Е, реєстрація безробітних, надання послуг у нас е, ну, майже повністю перекладено на допомогу з комп'ютерної техніки. Ми працюємо в такому, лише в такому режимі, технологічно визначеними процедурами.
Тобто сьогодні людина приходить в центр зайнятості, підходить до, до тачскріну, так, набирає і в будь-якому регіоні може подивитися, чи вона чи потрібна вона там, чи не потрібна.
Звичайно, вона не пише заяви, вон, да, да. Вона навіть, да, вона навіть не пише заяви, вона, заява роздруковується, людина лише власноруч поставить свій підпис і дату. Підбір роботи в межах всієї України, як ви правильно сказали, можливий сьогодні за допомогою апаратів пошуку автоматичних.
Черг немає вже.
Черг немає. Технічно визначені регламенти часу дають змогу досить доволі об'єктивно підібрати роботу пошукачу роботи. Що стосується планів роботи Державної служби зайнятості, Державна служба зайнятості Житомирщини буде працювати в напрямку, це, звичайно, тісної співпраці, перш за все, з роботодавцем, для того, щоб максимальна кількість вакансій була, надходила в службу зайнятості і була укомплектована саме за рахунок підбору роботи в службі зайнятості. Також ми будемо працювати в напрямку підбору роботи соціально вразливим категоріям.
Зрозуміло. Дякую за розмову. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Мені залишається нагадати вам, шановні наші глядачі, що програма «У пошуках роботи» виходить в ефір щочетверга. Ми розповідаємо про ваші права, роз'яснюємо трудове законодавство України, знайомимо із діяльністю служби зайнятості. Отже, не забувайте про реальну можливість отримати потрібну інформацію. На цьому будьте здорові, нехай робота приносить не лише моральне задоволення, а й грошенята. До побачення, дай Бог ще зустрінемося.
До побачення.
До побачення.